Вітаю всіх на уроці математики. На минулому уроці ми з вами писали діагностувальну роботу з теми повторення. Проаналізуємо її. Всі дітки правильно розташували числа в порядку зростання. Правильно обчислили вирази. Правильно знайшли невідоме число у рівнянні А і у рівнянні Б. Діти, скажіть мені, будь ласка, як називається невідоме число у рівнянні А? Х плюс 53 дорівнює 97. Аріна, тобі слово.
Доданок.
Як же знайти невідомий доданок, діти? Пригадуйте. Говори, Аріна.
Від суми підняти відомий доданок.
Так, погоджуємося. Подивіться, діти, на рівняння Б. Х мінус 26 дорівнює 52. Мілана Бучина, як називається невідоме число?
Це невідоме число
Називається
називається Х.
дія віднімання. Отже, пригадаємо назви компонентів дії віднімання. Крім Аріночки, ніхто більше не знає? Говори, Аріна.
Від зменшуване.
Так, це невідоме зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Діти, ви ж розв'язували це рівняння. Пригадуйте, що ви робили?
До різниці.
Говори, Ваня.
До різниці додати доданок.
Від'ємник.
Від'ємник, від'ємник.
Від'ємник. Так. Отже, щоб знайти невідоме зменшуване, треба додавати до різниці від'ємник. Ви правильно розв'язали задачу на збільшення числа на кілька одиниць. Скажіть, будь ласка, як збільшити число 5 на 7 одиниць? Ксюша, тобі слово. Маша Улахли допомагає.
Вмикайте мікрофон. Ксюша, Маша, хто з вас? Як число 5 збільшити на 7 одиниць?
До 5 додати 7.
Розумнички. До 5 додати 7. Скільки ж отримаємо?
12.
12. Так, отже, ви написали відповідь: 12 картоплин обчислила Оленка. Ще у вас була задача номер 5. Ви розв'язали її правильно. А якого виду ця задача? У майстра було 97 метрів дроту, із них 81 метр він віддав помічнику. Скільки метрів дроту залишилося у майстра? Хто визначив вид цієї задачі? Піднесіть руку. Ваня знає, говори, Ваня.
Задача на знаходження остачі.
Так, Аріночка, яке слово нам допомогло визначити, що це задача на знаходження остачі, різниці?
Залишилось.
Слово залишилось. Отже, коли ви записували умову до цієї задачі, ви писали було, віддав і залишилося. Ваня, ти дописував третє слово залишилося? Забув. Так, і більш детальніше, діти, поговоримо про задачу номер 6. Я б хотіла вас послухати, як ви міркували, коли розв'язували цю задачу. Читаємо разом. Олег та Юля живуть по один бік вулиці Зеленої.
Олег та Юля живуть по одному бік вулиці Зеленої, праворуч від дому Олега розміщено 12 будинків, а
Праворуч від дому Олега розміщено 12, а ліворуч 4. З обох боків від дому Юлі розташована одна будинків.
ліворуч з обох боків від дому Юлі розташована однакова кількість будинків будинків між домами дому
Скільки будинків між домами Юлі та Олега?
Олег і Юля живуть по один бік вулиці Зелені. Ось вулиця Зелена. Ви так робили схематичний малюнок? По один бік у нас ось по цей бік живуть Олег та Юля. Про кого нам відомо більше? Про Олега чи про Юлю, діти? Аріна,
Про Олега.
читаймо. Праворуч від дому Олега розміщено 12 будинків, а ліворуч 4.
Праворуч від дому Олега розміщено 12 будинків, а ліворуч 4.
4.
Так, отже, нам потрібно з вами намалювати ліворуч 4 будинки, а п'ятий будинок буде Олега. А потім праворуч ще треба розмістити 12 будинків, так як сказано у задачі. Отже, ви простим олівчиком малюєте 4 будинки ліворуч. Перший, другий, третій, четвертий. Отже, п'ятий будинок – це будинок Олега. Ось ми його виділимо ось так, щоб запам'ятали, що це будинок Олега під номером 5. Праворуч розміщуємо ще 12 будинків. Вулиця продовжується. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Это мы что делали в прошлый раз, а сейчас?
У вас аркуші з діагностувальною роботою залишилися, тому ви можете, діти, працювати на цьому аркуші разом зі мною, якщо ви не зробили ось такий схематичний малюнок.
Отже, ми з'ясували, що Олег живе у п'ятому будинку. Що нам відомо про Юлю? Читаємо разом. З обох боків дому Юлі розташована однакова кількість будинків.
З обох боків від дому Юлі розташована однакова кількість будинків.
Отже, нам спочатку треба з'ясувати, скільки ж всього будинків розташовано по цей бік вулиці Зеленої. Ми з вами додаємо 4 будинки ліворуч, плюс один будинок, у якому живе Олег, та ще 12 будинків, які розміщені праворуч від будинку Олега. Всього скільки, Ваня, ми нарахували будинків?
17.
17 будинків всього. Ось так ми, діти, з вами розпочинаємо міркування всього. Далі ми з'ясували, що від будинку Юлі з обох сторін, обох боків, розташована однакова кількість будинків. Аріна, як ти міркувала? Тебе рука.
17 мінус 1 дорівнює 16.
Так, ми віднімаємо будинок Юлі, так, і залишається у нас 16 будинків. Без Юліного будинку на цьому боці вулиці. Будинок Олега враховуємо кількість цих будинків. Далі ми з вами знаємо, що 16 складається з яких однакових доданків, бо будинків розташовано однакова кількість, що ліворуч від Юліного будинку, що праворуч. Хто знає склад числа 16 з однакових доданків? Крім Аріночки, хто ще знає? Підносьте ручку.
І Ваня знає. Так, говоріть, діти, 16 – це
8 і 8.
8.
Це 8 і
8 і 8.
Плюс 8 дорівнює
8.
Отже, ми з вами з'ясували, що від дому Юлі ліворуч 8 будинків і праворуч теж 8 будинків.
16.
Отже, шукаємо будинок Юлі. Починаємо ліворуч відраховувати 8 будинків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А дев'ятий будинок буде Юлін. Ось в цьому будинку живе Юля. Перевіримо. 8 праворуч повинно бути. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все правильно. Отже, ми з'ясували, що Юля живе у 5, 6, 7, 8 у дев'ятому будинку. Олег у п'ятому, а Юля у дев'ятому. Так скільки ж будинків між домами Юлі та Олега? Ось тут все видно. Скільки, Ксюша?
3.
3 будинки. Отже, діти, відповідь. 3 будинки між домами Юлі та Олега. 3 будинки. Хто отримав відповідь 3? Піднесіть ручку. Так. Ваня, ти зрозумів свою помилку? Зрозумів. Отже, виправляй, не засмучуйся, бо ми вчимося розв'язувати логічні задачі. Так, опускайте, діти, ручку. Все зрозуміло вам? Все зрозуміло. Чудово. Рухаємося далі. Далі ми з вами попрацюємо у зошиті на сторінці 61. Сторінка 61.
Попрацюйте самостійно над задачами. Прочитайте задачу, вид цієї задачі. Якщо погоджуєтесь, то ставите у зірочку плюс. Якщо не погоджуєтесь, ставите у зірочку мінус. Далі подивитесь умову до цієї задачі, напишете розв'язання і відповідь. Так ви будете працювати з кожною задачкою. Чи є у вас, діти, запитання щодо роботи з задачами? Немає запитань. Отже, беріть ручку, сідайте зручненько і починайте працювати. Так, надаємо слово Вані. Так, Ваня, що ти скажеш про <clears throat> задачу про фрукти? Якого вона виду?
Задача на знаходження суми.
Погоджуємося, ставимо плюс?
Так.
Так. Дійсно, дивимося, в умові слово «всього» позначили фігурною дужкою. Як ти розв'язав цю задачу? Диктуй.
До 9 додати 7 дорівнює 16 в 100 кілограмів.
Так. Як правильно записати відповідь, Ваня? Що ми спочатку читаємо?
Скільки всього?
Запитання. Так. Скільки всього, відповідаємо?
16 кілограмів привезли буфет.
Так. 16 кілограмів фруктів, бо задача про фрукти. І основне слово «всього». Обов'язково пишемо це слово. Перевірте, діти, 16 кілограмів фруктів всього. А Єгор нам пояснить наступну задачу про книжки. Прошу, Єгоре.
Книжки.
Першого дня учні підклеїли 18 книжок, а другого дня 9 книжок.
Клеїли учні другого дня.
Тача, на що це?
Який вид задачі?
Задачі на зменшення числа на кілька одиниць. Плюс.
Погоджуємося, ставимо плюс.
Мінус.
Так.
Так, дивимося на умову. І дійсно, другого дня <clears throat> підклеїли на 9 книг менше, ніж першого. Як ти розв'язав задачу?
18 мінус 9 дорівнює 9 книжок.
9. Так. Щоб написати відповідь, що, Єгор, нам треба спочатку прочитати?
Прочитати запитання.
Так, читай.
Скільки книжок підклеїли учні другого дня? Відповідь 9.
Повністю. 9 книжок.
9 книжок підклеїли учні.
Так, 9 книжок. Діти, хто не встигає, просто пишіть 9 книжок. І остання задачка. Діти, хто може пояснити? Хто встиг розв'язати цю задачу? Ксюша встигла? Єгор і Ваня, і все, більше ніхто? Так. Ну що, діти, приєднуйтесь до нас, слухаємо Ваню з Єгором. Діти, який це вид задачі?
Задача на знаходження остачі.
Знаходження різниці. Остачі.
Так, ставимо плюс. Як ви здогадалися, що це задача на знаходження остачі, різниці?
Скільки залишилося?
Залишилося. Так. Якою дією ви розв'язували цю задачу?
Віднімання.
Так.
Віднімання.
Диктуйте, діти, які числа віднімали?
Тіктуй.
17 мінус 15 дорівнює 2.
17 мінус 15 дорівнює 2.
В дужках.
Ящика. Ящик.
Так. Щоб написати відповідь, що ми повинні прочитати?
Запитання.
Запитання.
Читайте.
Скільки ящиків з апельсинами залишилося?
Ящиків з апельсини залишилося.
Так, яка відповідь?
Відповідь: два ящики.
Два ящики.
З апельсинами залишилося.
Апельсин залишилося.
Так.
Два ящики і допишемо слово «залишилося», бо це ключове слово. Дякую вам, хлопчики. Ви чемпіони. Так, ви займаєте перше місце ось на п'єдесталі. А ми, діти, з вами рухаємося далі і попрацюємо на сторінці 60. Математика – наука про числа та геометричні фігури. Прочитаємо правило і допишемо пропущені слова. Готові? Вмикайте мікрофон.
Через одну точку
Одну точку на площині можна провести
Складайте.
безліч прямих.
Безліч прямих. Так, пишемо слово
Безліч.
безліч. Так, рухаємося далі. Наступне речення читаємо. Через будь-які дві точки на площині
На площі
можна провести лише
Можна провести лише
Одну
одну пряму.
одну пряму. Так, пишемо слово одну і читаємо далі. Існують точки, що, подумаємо,
Належать.
пропущено прямій, і точки, що
Точки, що не належать
належать.
І точки.
Хто зрозумів? Яке слово пропущено?
Що належить?
Належить.
Належать.
Належать.
Так, пишемо слово належать.
Належить.
Дочитавши речення до кінця, можна зрозуміти, яке слово пропущене. Отже, діти, читаємо відтворений текст.
Через одну
Через одну точку на площині можна провести безліч прямих.
Точки на
Через будь-які дві точки на площині можна провести лише одну пряму.
Пряму
Існують точки, що належать прямій, і точки, що не належать.
і точку,
Допоможемо Хвалькові виконати завдання. Читаймо разом. Побудуй пряму А.
Пряму А.
Познач три точки, що належать прямій А, та чотири точки, які їй не
Належать прямій А точки чотири точки, не належать.
Так, беріть олівчик та лінійку. Проведемо пряму. Нехай буде так, ви можете зробити по-іншому. Так, це пряма А. Ось тут пишемо маленьку А. Позначте три точки, три, що належать прямій, та чотири, які їй не належать. Отже, на прямій позначаємо три точки. Пригадайте букви латинського алфавіту і позначте їх великими буквами латинського алфавіту. Так, Єгор, які ти букви обрав?
А, Л, К.
Так, нехай буде так. Я ось оберу О, П, Р.
Далі позначаємо 4 точки, які не належать прямій А. Так, подивіться на латинський алфавіт і позначте 4 точки іншими буковками, щоб не повторювалися. Єгор, які ти букви обрав?
Р, П, О, Д.
Так. Перевірте себе, діти, у вас так? А може, трошки по-іншому, по-своєму. Головне, щоб 3 точки належали прямій А, а 4 точки не належали їй. Чи є у вас запитання, діти, щодо цього завдання?
Ні.
Немає запитань. Тоді приготуйте зошит, математичний тренажер. Розгорніть його на сторінці 4, 5. Повчіться додавати одноцифрові числа з переходом через десяток. Завдання 3. Ось на цих сторінках. Перегортайте аркуш. А на сторінках 6-7 повчіться віднімати.